Доброго дня, любі малята! А хто мені скаже, яке сьогодні свято? Так, чотирнадцятого лютого День Святого Валентина. У всьому світі його відзначають як День любові. В це свято заведено дарувати вітальні листівки, подивіться, у вигляді сердечок. Називаються вони Валентинки. Вони завжди з добрими побажаннями, словами любові чи просто жартами, які не підписуються. І той, хто отримує цю Валентинку, сам здогадається, від кого вона. Тож давайте і ми сьогодні з вами зробимо таку Валентинку. А для цього нам знадобиться клей, ножиці, червоний папір і смужка білого папіру. Моя Валентинка буде для вас. А для кого ж буде ваша Валентинка? Я чекаю на ваш відеозвіт. Уважно дивіться відеозапис і повторюйте за мною, як треба робити Валентинку. Бажаю вам успіху!
Just my love is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love. Mine, all mine, all mine.